Кременчуцький перинатальний центр отримав партію гуманітарної допомоги від Міністерства охорони здоров'я, президентської програми «Юнайтед двадцять чотири» та від Всесвітньої організації ЮНІСЕФ.
Ми отримали три види пакунків, які видаються жінкам після народження дітей. Ми отримали дуже багато ліків, дуже багато інструментарію, дуже багато обладнання. Дуже дякуємо цим організаціям, і це дозволить нам продовжувати надавати безкоштовну якісну медичну допомогу нашим пацієнтам.
Загалом у медичному закладі видають три види пакунків для малюків. Перший – традиційний BabyBox, який отримує кожна породілля, або ж грошову компенсацію замість нього. Другий – пакунок Baby to Baby від міжнародної благодійної організації, який також отримують абсолютно всі жінки після пологів при виписці.
Ми кожній мамі, яка в нас народила, з другого одинадцятого видаємо оцей, оцю допомогу. Дуже приємно отримати такі подарунки. Мами всі в нас задоволені.
Памперси, сухі та вологі серветки, боді, соски, шампунь, засоби догляду за шкірою. Все це знаходиться у пакунку Baby to Baby.
Дуже здивована, що дають таке. Салфетки дуже треба, памперси. Все, що знаходиться в бебі-боксі, всім я буду користуватися. Як добре, що держава піклується про дітей, які щойно з'явилися на світ.
Третій вид пакунків – пакунок-порятунок від організації ЮНІСЕФ. Він видається додатково сім'ям вимушених переселенців і малозабезпеченим сім'ям. У нього входять теплий комбінезон, одяг, памперси, серветки та інші не менш важливі речі, які точно знадобляться у догляді за малюком.
Дуже класна допомога від держави. Дуже дякуємо, що держава піклується про майбутніх матусь і про майбутнє покоління.
Також до Кременчуцького перинатального центру надійшла гуманітарна допомога з медичними інструментами, завдяки яким лікарі мають змогу надавати якісні медичні послуги. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.